тринадцятого листопада Всесвітній день доброти. Доброта, добро, добрий, добра, добродій, добросусідство, доброчинність, добропорядність, доброзичливість, добросердечність, добродушність. Так багато слів можна підібрати. А що ти вкладаєш у поняття «добро»? Про кого можна сказати «добрий», «добра»? Так, це той, хто підтримує, співчуває, захищає, допомагає, ділиться, дарує, пригощає. А як ти розумієш прислів'я? Сіяти добро, добро і пожинати. Добра людина надійніше кам'яного мосту. Добре ім'я – найкраще багатство. Послухай запитання, повні відповіді можеш не надавати. Скажи щиро. Так чи ні? Я допомагаю мамі, бабусі. Я ділюсь з друзями. Я захищаю слабкішого, не стою осторонь. Я співчуваю безхатнім тваринам, підгодовую їх. Я підтримую того, кому необхідна допомога. Зробіть свою скарбничку доброти та додавайте до неї якмога більше та частіше. Але обов'язково робіть це просто так. І не тільки у день доброти.